Так, всіх вітаю. Розпаковка для Сергія Юрійовича. Просили з відео. О, ось номер карти, всі діла. Не промажеш. Так, поїхали. Це дуже дякую. За. Так, ну це можна з лампами не слати. Тут цінне тільки кожух. Оце 79 НМ або Х3Н80. Ну, в районі 300 гривень кіло коштує такий кожух. Так, далі, що у нас тут? Що у нас тут? Що ми тут бачимо? Тут, ну, це неприйомні КМки. Це К-73. Так, тут у нас полубачата. Це що сипать. Пам'ять 1100 кіло. Так, це у нас радіатор. Якась мікросхема. Ну, тут мікрозборка, скоріш всього. Така релюшка. НЛОшна. Ну, зараз глянемо, які контакти. Так. Танталові К-52, два малий габарит. Так що по пам'яті десь 21,5-22 гривні штучка такі. Так, ну така срезка флажки в районі 150 гривень кіло. Ну, тут діоди по гривні 20 бачу є, є ті, що неприйомні. Зараз глянемо. Ну, це мідяха, скоріш всього, ну, це лужонка. Це не посріблення. Ну, це теж МНЦ категорія. Так, чіпи чотирьохсторонні в районі, ну, не чіпи, а типа біоси. Ну, це, скоріш всього, кераміка неприйомна. Так, це аналіз срібла, питання, зараз зробимо. Так, це срезка. Це якась К-299, ну, условно, якась мікросхема чи мікрозборка, ну, куснуть надо. Так, 315, ну, ці по рокам треба дивитися. Так, що у нас? АЛС-ки, по 28 гривень штучка, 31,5.
31,5.
Так, срезка. Це один танталовий випав. Так, далі тут у нас чіпи. Чіпи пам'яті, ну, ці такі чіпи ну, дорожче будуть. Так, деталі, ну, деталі зараз перебрати треба. Якісь ламельки, роз'єми, да. Це зараз переберемо. Так, такі чіпи. Наскільки знаю, ваші в прайсі. Ну, це тумблера, ну, ці неприйомні. Ну, зараз подивимося, може, якісь є з них. Так, ну, це такі мікросхеми. Ну, такі мікросхеми тут, до речі, ну, тут он 940 бачу, чи, ну, один перебрати. Це не імпортний, це наш. Ну, зараз гляну.
Так, це у нас що? Якась срезка, щось непонятне. Зараз подивимося. Ну, це точно срезка. А, КМочки, да.
КМ. І процес.
І процесори. Ну, постав поки це. Зараз подивимося, що у нас тут на платах. Це побутово.
Разъемы. Білі, да?
Ну, тут білі, да. Тут роз'єми білі.
Ти воду не покупав?
Так. Мобільні телефони. Ну, зараз глянемо нові, старі, розсортуємо. Так, це побутова. Тут, до речі, багатенько всього.
Там написано срез.
Срезка? Ну, подивимося, може тут. Ні, це да, це срезка, питань нема. Ну, трошки електролітів, ну, не критично. Срезка. Ну, це теж подивимося, якщо є що прийомне, то виберемо звідсіля, а так то категорія срезка. Так. Ну, 155 серія мікросхема. Тут є видимо, ну, зараз глянемо, теж перебереться це все.
А ви не бачили білі?
Так. Це у нас що? Ага, такі транзистори. Ну, тут треба глянути, якщо всі неприйомні, то, ну, 150 гривень кіло таке коштує. Так. Діоди є по гривня, є по 3 гривні штучка. Це теж перебирати. Дивіться. Так, тут у нас що ми тут бачимо? Ну, теж такі транзистори, зараз виберемо. Якщо є прийомні.
Там вроде. А, ні.
Ні, це ГТшка. Ну, зараз все глянемо, посортуємо і скажемо, скільки вийшло. І так, фінал посилки. Поїхали. Такі 21,5 по 4 гривні грам мікросхеми. Ну, пам'ять 1100 гривень кіло, ну, гривня 10 грам, такий 2 гривні грам. 140, ну тут дві було на 6 ног, ну порахували як на 8 ног. По 42 гривні, по 19 гривні полевички були, гривня 50 світодіоди, так, половинки 600, перші, по чому рахував?
20.
Ага, такі були.
23.
23 гривні, так, эти вертольоти великі, по чому рахував?
140.
140, АЛС, по чому?
31,5.
Так, ну це десь гривня 20, чи скільки рахував контакт?
Гривня 40.
Гривня 40 контакт. Так, ну такі по 8 гривні грам. Так, мобілки. Старі, нові 250 гривень кіло, 1100 гривень кіло пораховано. Ну це МНЦшка, це її тут трошки. Ну таке 150 гривень кіло із розрахунку. Так, це в нас що? Пластикові.
КМ.
КМки, по чому враховані?
3.
12,3. Так, ну таке біоси, ну, в районі, наверное, 1000 гривень. Гривня грам, так, СПшки по 7 гривень. Це перебрані ті, що по 3 гривні, да, з одним виводом. По 3 гривні штука і по гривні штучка.
З двома по гривні.
Так, ну і такі чіпи пораховані по 4 гривні грам. Це з мобілок. Так, далі, плати.
Мобільник, того, що там впереміж.
Ну, одна була ноутбук, ну хлопці не глянули, чіпи спаяні, ну, одна 200 гривень кіло порахували. Ну, з учетом подарунка піде. На платах тут, ну, пусті плати. Тут мікросхеми спаяні, все спаяне, 20 гривень кіло. Ну, це по 150 гривень кіло і срезка, ну, тут 40 гривень кіло.
40.
Загальна вартість посилки вийшла на скільки у нас?
3823 гривні.
3820 гривні. Всім дякую, підписуйтесь.